Бачите колесо спереду? Ось і все. Після суворого і ретельного змагання між деякими провідними аерокосмічними компаніями Америки військово-повітряні сили мають намір укласти контракт на платформу повітряного домінування наступного покоління з компанією Boeing. М, як ви знаєте, це був великий конкурс, була жорстка конкуренція, генерали і... F сорок сім буде найсучаснішим, найздатнішим, найсмертоноснішим літаком, коли-небудь побудованим. Експериментальна версія літака таємно літала майже п'ять років, і ми впевнені, що вона значно перевищує можливості будь-якої іншої нації. Іншої нації немає. Ми знаємо про всі інші літаки. Я бачив кожен з них, і це навіть близько не зрівняється. Це наступний рівень. Наші союзники постійно телефонують. Вони також хочуть їх купити і будуть, деякі союзники, можливо, продаватимуть спрощені версії. Ми любимо спрощувати їх приблизно на десять відсотків, що, напевно, має сенс, тому що колись вони можуть бути не нашими союзниками, так? Пане президенте, завдяки вашому керівництву, вашій ясності, Америка матиме покоління в майбутньому з повітряним домінуванням завдяки цьому винищувачу шостого покоління. Ви знаєте, ви говорите про потенційну війну з Китаєм. Зараз я маю справу з цими людьми весь час, і я маю справу з Пітом, я маю справу з цими джентльменами щодо численних покупок літаків, і я думаю, що всі вони будуть чудовими. Але я не хочу, щоб інші люди бачили, щоб хтось бачив потенційну війну з Китаєм. Ми не хочемо мати потенційну війну з Китаєм, але я можу сказати вам, що якщо б вона була, ми дуже добре оснащені, щоб впоратися з цим. Але я не хочу це показувати комусь. Але, звичайно, ви не покажете це бізнесмену, який він так нам допомагає, він великий патріот, він взявся, він платить велику ціну за допомогу нам скоротити витрати, і він робить чудову роботу. Він знаходить величезні марнотратства, шахрайства і зловживання. Але я, звісно, не хотів би, знаєте, у Ілона є бізнес у Китаї, і він, можливо, був би вразливим до цього. Ілон Маск є новатором. Ілон Маск надає багато можливостей, на які покладається наш уряд і наша армія, і я вдячний за це. Е-е, ми прийняли його сьогодні в Пентагоні, щоб поговорити про ДОГ, поговорити про ефективність, поговорити про інновації. Це була чудова неформальна розмова. Е-е, решта цього звіту була фейковою. Там не було жодних військових планів, не було китайських військових планів, не було секретних планів, ми цим не займалися. Можу додати, що, на мою думку, Ілон, якщо ви, якщо вони колись захотіли б це зробити, я думаю, Ілон би цього не зробив. Я думаю, він би цього не робив. Він не хотів би ставити себе в таке становище.
Так, я думаю, у нас буде, думаєш, у нас припинення вогню в багатьох районах, і поки що це все проходить дуже добре. І отримати це припинення вогню, знаєте, у них багато зброї було направлено одне на одного. На жаль, деякі солдати були оточені іншими солдатами, і, е, вони, буде, я вірю, ми скоро матимемо повне припинення вогню, і тоді матимемо контракт. І контракти обговорюються, контракт щодо поділу земель і так далі, і так далі. Це обговорюється, поки ми говоримо. Е, я дуже добре мав справу з обома джентльменами, і у нас є, я думаю, у нас є умови угоди. Я сподіваюся, що у нас є умови угоди. Я роблю це з двох причин. Причина номер один, і найважливіше, тисячі молодих людей, і це не американці, це росіяни та українці, гинуть щотижня, тисячі на тиждень. А також Сполучені Штати заплатили через Байдена триста п'ятдесят мільярдів доларів за війну, яка ніколи не мала би статися. Якби у нас був компетентний президент, ця війна ніколи б не сталася. Абсолютно ніколи б не сталася зі мною, і вона не сталася. Про цілих чотири роки вона не сталася. Пане президент, ми зробимо нашу країну сильною і надамо людям набагато кращі робочі місця, бо у нас є компанії.